Малята, пропонуємо пограти у гру «Що для чого» і дізнатися, чи добре ви знаєте своє тіло і як за ним доглядати. Коли побачите картинку, поставте відео на паузу, розгляньте її, поміркуйте і дайте відповідь на запитання. Що до чого? Назви і з'єднай органи тіла з предметами. А ось і правильна відповідь. Подивися, чи не помилився ти. Дітки, подумайте і назвіть, для чого нам потрібні ці предмети. Вірно, мило, щоб мити тіло, гребінець, щоб розчісувати волосся, рушник, щоб витирати тіло, а зубна паста і щітка, щоб чистити зубки. А для чого потрібні ці предмети? Вірно, шампунь, щоб мити волосся, кусачки, щоб доглядати за нігтями, мило мити тіло, вушні палички для догляду за вухами і зубна паста для догляду за зубами. Розгляньте предмети, на які частини тіла ми будемо їх одягати. Правильно, рукавички на руки, сандалі на ноги, светр на тіло, шапку на голову, штани на ноги, а шарф на шию. Малята, пригадайте, а яким буває ваш настрій? З'єднайте його з відповідним смайликом. Перевір, чи правильно ти зробив. Молодці, дітки, добре впорались. А якщо хтось надав неправильну відповідь, пограйте ще раз, і все у вас буде добре. До побачення і до нових зустрічей!